Друзі, хочу запропонувати вам сьогодні неймовірно смачне пісочне печиво до новорічних та різдвяних свят, яке називається шишки. Воно розсипчасте, ароматне, з насиченим шоколадним смаком, а готується елементарно просто. Ходімо випікати! До м'якого вершкового масла 100 г додаємо дрібку солі та 90 г цукрової пудри. Ретельно розмішуємо до однорідності. Тепер додаємо одне яйце та 50 мл рослинної олії без запаху. В масу просіюємо 25 г какао, пів чайної ложки кориці та пів чайної ложки мелений імбир. Ретельно все перемішуємо. Тепер поступово підсипаємо борошно. У мене тут 300 г. Одразу все не додавайте, щоб отримати потрібну консистенцію тіста. Всипте пів чайної ложки розпушувача та почніть замішувати тісто спочатку лопаткою. Потім додаємо залишки борошна та продовжуємо вимішувати руками. У мене пішло 300 г борошна. Вам може знадобитись трішки більше або трішки менше борошна. Орієнтуйтесь на консистенцію тіста. Воно має вийти ось таким м'яким, ніжним, гарно тримати форму та не липнути до рук. Викладаємо тісто в пакет та відправляємо в холодильник на 20-30 хвилин. Потім від тіста відщіпуємо невеликі шматочки та робимо овальну форму. Ножем надсікаємо по діагоналі в один та інший бік. Робимо такий візерунок, імітуючи шишку. Випікаємо в духовці, розігрітій до 180 градусів 15-20 хвилин. Даємо печиву повністю остигнути, а потім присипаємо цукровою пудрою. Тримаємо печиво ось так вертикально, так візерунок буде більш виразний. Дуже смачне, ароматне печиво, водночас ніжне і розсипчасте. Створює затишок та новорічну атмосферу вдома. Друзі, спробуйте спекти таке печиво і пригостіть ним ваших гостей. Якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає його розвитку. Я ж бажаю всім вдалої випічки та смачного життя!